Це зображення згенероване штучним інтелектом. На сьогодні у нас так розвиваються моделі генеративного штучного інтелекту, що зараз навчилися генерувати якісні, класні зображення в розширенні навіть до чотири K і з деталями, з якістю і такою, якою ми вже можемо використовувати для друку або для будь-яких публікацій. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як використовувати нейромережі, такі нашумівші від Google, як Nano Banana, і порівняємо його з іншою китайською нейромережею, яка називається Seedream. До речі, подумайте, поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, як думаєте, яка з цих двох нейромереж генерувала дане зображення. Напишіть в коментарях і далі продовжуємо. Ну а на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник веб три університету Learn to Earn Global та IT компанії Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок, ну а ми давайте погнали. І почнемо перше. Сьогодні ми з вами будемо розглядати реальні кейси застосування двох нейромереж, таких як Nano Banana, і порівняємо її з китайською нейромережею, самою останньою Seedream чотири. Насправді вони дуже круті, і перша, і друга, але є нюанси. Seedream пішла далі, і модель Seedream чотири навчилася дійсно генерувати класні чотири K відео, сорі, фото, при тому, що Nano Banana поки що це робити не може. Але давайте все-таки розберемо по порядку, що є що і для чого його використовують. Почнемо з Nano Banana. Це нейромережа для редагування фоточок. Тому зверніть увагу, саме редагування, не для генерації нових фото, а краще за все, найкращі кейси її застосування – це, маючи вже зображення, його відредагувати або додати щось нове, як бачите на екрані вони показують, або прибрати щось, або змінити колір і так далі. Тобто, фактично, ну, ключова історія Nano Banana – це те, щоб швидко відредагувати, змінити фоточку. Де доступна Nano Banana? Вона доступна в Gemini безпосередньо від Google. Вона доступна в A I Studio. Зараз я це все покажу. І, відповідно, ми таким чином зможемо це все ну, фактично редагувати будь-яку фоточку. Тобто, просто заходимо в Gemini google крапка com. Ось тут ми бачимо в розділі Tools, зразу отримуємо Create Image. Зазвичай вони навіть роблять велику плашку, що спробуйте нашу нано-банану. Тобто натискаємо Create Image, сюди же завантажуємо, наприклад, будь-яку фоточку. Ну, для прикладу, я йому відправлю фото мого оверлея, який ви зараз бачите на екрані, до речі, як вам такий формат. І, відповідно, попрошу його сюди додати. Мені, наприклад, додай в правий маленький екран фото людини з веб-камери, а на основний екран Windows дев'яносто п'ять заставку. Так, і відповідно він, не змінюючи основне зображення, він просто додасть все те, що ми його попросили. Але якщо ми будемо його просити щось згенерувати, він то, звичайно, створить, але якість, ну, не зовсім така, як нам би хотілося. Тобто, дивіться, в принципі, як ми його просили, веб три університет він нічого не зробив, людину з веб-камери він додав, Windows дев'яносто п'ять, ну, майже схоже на Windows дев'яносто п'ять, він, в принципі, згенерував. Тобто, фактично, маючи одне зображення, ми легко можемо його редагувати, при тому, що редагувати досить якісно, що мені дуже сильно подобається. Nano Banana доступна в платній версії Gemini, в безкоштовних є дуже великі ліміти, і зазвичай він взагалі використовує не Nano Banana, а використовує Imagen чотири, тобто попередню свою версію. Тому є такий сервіс, називається ей ай Studio, Google ей ай Studio, він так і називається. І ось тут ми бачимо Try Nano Banana, тобто ми можемо сюди зайти, відповідно, далі ми маємо певну кількість генерацій на день, які є безкоштовними. Тобто ми можемо генерувати, ну, в принципі, до десяти-двадцяти зображень ви спокійно в день можете згенерувати абсолютно безкоштовно. Тому його також можемо застосовувати. Умовно кажучи, зараз я йому відправлю якесь раз, відправляю. Далі беру йому, відправляю моє фото і напишу йому, що е, додай фото людини в зображення справа в оверлеї, а на екрані покажи логотип Gemini. От. І він таким чином, бачите, два зображення може легко об'єднати і як результат видати нам готовий відео, готове фоточку. І при тому, що робить він це досить швидко, ми от чотирнадцять-п'ятнадцять секунд, я думаю, що пару секунд він його згенерує. Тобто, фактично, да, маємо це. Цю штуку, звісно, Gemini у нього получився такий-то, мене він спробував сюди додати, ну, як хоча б не сильно змінив е, надписи. Тобто, е, іншими словами, промпт вирішує все. Тобто, на, на те, наскільки якісно ви напишете промпт, від цього буде залежати якість фотографії. Тому що, якщо ми подивимося на цього, е, на цю фотку, тобто бій лева з медведем, він максимально класний, реалістичний, але є один нюанс. Це було згенеровано нейромережею Seedream. А той, той самий промпт, який я задав, В Nano Banana вона згенерувала ось таку е, штуку. Тому трохи є різниця, вона відрізняється, але все одно якість набагато класна, деталі, я бачимо, нарисовані, е, сонце сходить, е, все як має бути. Тобто, фактично, е, якщо порівнювати Seedream чотири і порівнювати Nano Banana, то різниця дуже велика, в першу чергу через розширення. Тому, звісно, ми можемо будь-які зображення розширювати, використовуючи різні апскейлери, але фактично, в залежності від того, який ми напишемо промпт і яку, який інструмент використаємо, від цього і буде залежати якість наших зображень і буде залежати те, що ми створимо. Відповідно, для того, щоб створювати класні, круті як зображення, так і відео, так і загалом навчитися керувати штучним інтелектом, дуже рекомендую записатися на курси Web три університету Learn to Earn Global, в якому ви, ми навчаємо з вас та бути так званими контекст-інженерами, тобто не просто промпт-інженери, тому що промпт-інженерія – це вже така базова навичка, яка має бути у всіх. Але знати, який інструмент вибрати, тобто яку нейромережу використовувати для ейч ар та рекрутингу, ес ем ем, для лідерів бізнесу, продажі, райтингу, фото-відео, розробці, знати, як правильно написати промпт, починаючи від класичних промптів, закінчуючи різними JSON-промптами, Markdown-промптами і тому подібне. Тому що насправді під це все є наукові дослідження, які пояснюють, як правильно робити, які ми досліджуємо і вам доносимо простими словами для того, щоб ви могли це все застосовувати в вашій діяльності. І як результат, ваш досвід в вашій сфері, наш досвід в виборі нейромереж, промпт-інженерії і взагалі автоматизації, тому що ей ай-агенти для автоматизації – це мега крутий курс, в якому ви навчитеся взагалі автоматизувати всю свою роботу, навіть створити свої контент-заводи, створити свої ей ай-асистентів і так далі. І, відповідно, ви тоді стаєте на декілька голів вище е- самого себе попереднього, в першу чергу, і, відповідно, стаєте тим справжнім так званим контекст-інженером. Тому долучайтеся, всі посилання будуть в описі до цього відео, ну а ми давайте продовжувати далі і розберемося, що ж за така Seedream чотири. Що таке за Seedream чотири? Seedream чотири нуль – це нова нейромережа від компанії ByteDance. Відповідно, вона вийшла відносно нещодавно і навчилася, перше, генерувати якісні чотири кей відео. чотири кей відео – це, ну, мега круті. Другий момент. Навчилася редагувати готові відео. Тобто так само, як і Nano Banana, яку ми тільки що дивилися, відповідно, Seedream так само вміє редагувати відео, сорі, не відосики, фоточки. Тобто тут поки що тільки працюємо з фотками. Якщо я випадково оговорюся, нічого страшного, ми говоримо про фоточки. Тобто редагувати фото, при тому, що редагувати, як на мене, навіть набагато якісніше, ніж це робить Nano Banana. І так само комбінувати декілька зображень в один, тому що і Nano Banana, і Seedream може додати і змінювати не одне зображення. Їй можна навіть чотири зображення додати, п'ять зображень, до десяти загалом можна додати зображень, описати, що з чим зміксувати, як його е, виділити і як результат е, отримати класний е, фоточку на виході. Ну а далі її можна оживити, використовуючи різні інструменти, такі як V O три, тому що все-таки V O три дійсно класна, або є той же Seedance Pro для генерації відео. Тому, тому от вони зараз лідирують на цій, на цій позиції, і я дуже рекомендую на них звернути увагу. Ну а ми давайте розбирати далі ті кейси, де ми його можемо застосовувати. Почнемо з першого банального. Всюди були тренди лялькових іграшок. Ну, в принципі, маємо приклад нанобанани, приклад того, що згенерував Seedance Pro. Тобто, в принципі, логіка була яка? Я йому задав мою фотку, написав промпт, яку що він згенерував мене як ляльку. В принципі, він і перший, і другий згенерував. Можна, звичайно, з цього всього ще погратися, декілька разів перегенерувати, зробити його класно, але фотку він взяв дійсно ту, яку я йому задав, і згенерував в тому форматі, яку мені треба. Все, що пов'язане з стікерами різними, ляльками і так далі. Тобто це генерується взагалі без проблем. Це вже такий тренд, який потроху вщухає, тому давайте рухатися з вами далі, тому що є набагато цікавіші генерації, але загалом як це все згенерувати, це не є проблемою, тому він дійсно це класно робить. Я бачимо, майже різниці між Seedance і Nano Banana ми не маємо. Nano Banana, Seedance, Nano Banana, Seedance. Єдиний момент, що ну, явно я на себе не схожий, Seedance щось трохи мене перерисував не в тому форматі, як я себе бачив, але, але зробив це досить непогано. Далі. Редагування фото. Я йому скину фото моєї обложки на, з YouTube. І, відповідно, мене цікавить, як же він напише мені текст. Що ми отримали на виході? От він нічого не змінив. Я йому спеціально написав два види тексту. Тобто текст, що краще, Nano Banana versus Seedream чотири. Відповідно, далі. Я йому задав просто змінити текст, який був раніше на зображенні. І що ми отримали на виході? А на виході ми отримали, в даному випадку, я думаєте, хто є хто. Оце зробив Seedance, оце зробив Nano Banana. Seedance більше формат, тобто він дійсно зробив його два K, а не чотири K, ну в даному випадку я йому так і задав. І, відповідно, Nano Banana зробила його малий, ну, не змінила взагалі розмір того зображення, яке я йому надав, і трохи, ну, краще під питанням, як вона написала. Тобто ні перша, ні друга не вміють нормально писати українською мовою, є помарки, треба декілька разів перегенеровувати, але англійською мовою пишуть шикарно. На мене, як на мене, тут взагалі більше виграє все-таки Nano Banana, він зробив набагато це краще. Але якщо ми хочемо просто змінити от людину, тобто я йому закинув фоточку, написав «зміни людину, яка стоїть на фото, що вона сиділа в машині».
Нічого не змін-, не змінив лишнє, тільки змінив мене на фото і, бачите, його красиво вписав в зображення. Є одна проблема. Зображення було у мене горизонтальне, він його зробив квадратним. Але це було в налаштуваннях, тому, в принципі, нормально можна було його там видати на тому форматі, який необхідно. Тому заміна людей на фотографія, розміщення їх при будь-яких складних фотографіях, тобто не просто там легеньку фоточку зробити, то це робиться взагалі без проблем. Комікси. Що ми маємо по коміксам? Взагалі робити різного роду інструкції, в даному випадку навіть я досить складну інструкцію йому описав, тобто в якому розділив зображення на чотири частини. В одному описав, що людина там вивчає теорію магії, в другому практикується, в третьому фейлить, в четвертому в неї все виходить. І що він придумав, ну, красиво йому це все описав в рамках одного промпту. Що ми маємо на виході? Маємо готовий комікс з готовими гайдами, тобто раз, два, три, чотири. Тобто сюди, в принципі, ми додаємо різного роду гайди, які дозволяють нам там показувати інструкції, що за чим робити. Ось так мені згенерував е, Nano Banana, е, і ось таке я отримав на виході від Seedance Pro. Як на мене, Seedance Pro, він прям так нормально постарався. Я йому скинув мою фотку. Він мене зробив, звісно, дуже молодим, але всі тут ключове, дивіться, раз, два, три, чотири, всі чотири фоточки, вони консистентні, це все одна і та сама людина. Раз, два, три, чотири, всюди одна і та сама людина, що найбільш ключове і найбільш головне. Тобто ми можемо генерувати е, зображення, ми можемо генерувати фоточки однієї тієї людини в різних позах. Тобто вам нічого не мішає створити собі вашого цифрового аватара, який або вашого цифрового аватара, який буде фактично за вас вести всі соцмережі, з вашою фоточкою в різних позах і так далі, і фактично все це буде згенеровано штучним інтелектом. Тому, да, це вже, вже виходить, вже такі нейромережі, наприклад, є той же Higgsfield, вони дозволяють створювати легко різні свої власні Higgsfield Soul, тобто ви можете просто завантаживши декілька своїх фото, на основі цих фоточок згенерувати собі персонажа, який в подальшому, ну, розміщувати його в будь-яких позах, де ви тільки захочете. Тому також рекомендую на це звернути увагу. Про нього, про Higgsfield я говорив в іншому відео, тому, тому рекомендую подивитися і використовувати в своїй роботі. Ну і в даному випадку я йому задав чотири фото, дав фото мене, дав фото е, дружини, Дав йому позу, тобто як ми стоїмо, як я хочу, щоб ми стояли. І, відповідно, описав, що я хочу бачити на бекграунді, ну і дав йому також фоточку стилю, тобто це має бути, ну, в даному випадку я йому дав, що це morning, і, відповідно, в Парижі. Тобто я йому дав всі, задав йому всі стилі, і дивіться, у мене два, дві фоточки були. Фотка мене виглядала ось так. Дружини виглядала ось так, пози я йому задав, і, відповідно, morning я йому задав стиль, в якому я хочу отримати. Перший раз Nano Banana вийшла ось така штука. В Seedance Pro ми отримали ось таку штуку. Це перша генерація. Але не забувайте про те, що генеративний штучний інтелект, навіть якщо йому задати один і той самий промпт, одне і те саме абсолютно, то він буде генерувати його е, заново, е, повністю, повністю перерисовуючи всю фотографію. Тому нам нічого не мішає, не змінюю, не, не змінювавши взагалі е, зображення, е, задати йому ще раз. Оце ми отримали заново е, Nano Banana, це ми отримали від Seedance Pro. В принципі, тут уже набагато краще. Єдиний момент, все-таки пальці в нього ще, ще хромають. Ну, тут взагалі ми на себе не схожі, тобто тут двоє незнайомих людей, тут вже щось більш-менш схоже, пози більш-менш схожі, тобто, в принципі, отримали досить непогано. Тому, тому генерацію людей виходить непогано, змінювати виходить непогано, навіть чотирьох фоточок ми можемо зробити дійсно щось е, класне. Сумка. Генерація товарки. Генерація товарки. Тобто, в даному випадку я йому взяв фоточку сумки і задав, що зробив мені в чотирьох її там позах різні, з різним освітленням, з різними бекграундами. Відповідно, він мені, не змінюючи взагалі, бачите, сумку, він змінив тільки освітлення, ми отримали дійсно класну, якісну фотографію. Це зробила Nano Banana і це зробив Seedance Pro. Як на мене, Seedance Pro, ну, постарався в рази краще, навіть її трохи пробував змінювати, під нахилом робити. Тут, бачите, фотки, тіні правильно падають. Ну, тобто мені насправді дійсно подобається, як він це зробив. І, відповідно, дані фоточки вже можна використовувати для себе там, де нам це необхідно. Більше того, ми можемо навіть генерувати його в різних кутах і в різних життєвих ситуаціях і так далі. Або навіть оживляти і робити дійсно класну, круту рекламну зйомку. Ну і архітектура. Nano Banana, я йому задав згенерувати чотири мені будівлі різної архітектури. Він, як на мене, він зробив їх дійсно якісно, готичний стиль, два іншого, інші стилі, і зелений, і як результат, що ми отримали, ну, в принципі, чотири досить непогані зображення в той, в той момент, коли мені Seedance Pro згенерував, ну, щось таке. Тобто тут треба подумати, кому що більше подобається. В даному випадку Nano Banana згенерував більш таке класичне, от саме один в один Як я собі це приблизно уявляв, тут прям такий, ну, дуже-дуже футуристичний ефект, але, але в принципі воно виглядає досить непогано, як мінімум кидається в очі. Тому, якщо резюмувати все те, про що ми з вами говорили. Користуватися Seedream четвертої версії. Seedream четвертої версії ми можемо використовувати на, на сайті replicate крапка com, тобто ми тут можемо задавати всі наші параметри і, відповідно, його тут же використовувати. Вартість однієї генерації нуль нуль три долара за одне зображення. В той момент, коли Nano Banana, вартість однієї генерації нуль два нуль, нуль крапка нуль тридцять дев'ять за одне, за одну фоточку. І, в принципі, це на сьогодні одні з найбільш дешевих цін, при тому при такій якості зображення. Тут на хвилиночку нуль крапка нуль три долара за чотири кей відео. Це дешево. Ну і, відповідно, бачимо, ми тут можемо, вони якраз показують ті приклади, ми так само можемо змінювати стилі нашого кімнати. Тобто, якщо ви займаєтесь архітектурою, вам треба розрисувати дизайн, або ви, в принципі, робите ремонт і ви хочете зробити дизайн, закидуєте йому фоточку, пишете, що ви там хочете побачити. Бачите, в даному випадку дві фотки йому закинули, на виході отримали ось такого формату нове фото відредаговане. І так само Seedance Pro йому описали, що треба згенерувати, він його в два кей зображенні класно згенерував. Тобто генерує він дійсно класно, генерує він дійсно якісно. От можна пробувати, можна налаштовувати. Більш того, якщо це знаходиться на Replicate, можна з нього автоматизувати і зробити свій так званий контент-завод з вашими вже контентом, з вашими фотками, і дійсно класно його автоматизовано. Тому навчайтеся, як використовувати нейромережі, навчайтеся, як писати промпти, які нейромережі для чого використовувати. Ну а ми вам в цьому всьому допоможемо. Записуйтесь на наші курси, всі посилання є в описі. Ми кожного місяця проводимо безкоштовний вебінар, тому реєструйтеся для того, щоб бути в курсі всіх справ. З вами на зв'язку був МихайлоПацан.